Люди, будь ласка, будьте уважні, я ж тому просив. Переглядайте, переслухайте відео уважно з інструкцією до розіграшу. Ви розумієте, що вийшло три відео, де заховане слово. В тих трьох відео заховані по уривку слова. Вам потрібно знайти ті уривки, записати собі час, коли ви, ну, коли кожен уривок є, і коли вийде в суботу, десь в першій годині, вийде відео з назвою «Фінал», під ним треба якнайшвидше написати слово, яке ви знайшли, і час, коли появлялися уривки. Тобто три уривка, три, скажімо так, три часа має бути. Тобто там, наприклад, на другій хвилині, на третій хвилині в другому і на четвертій в третьому, наприклад. Ви пишете, і перших три людини, три. Розумієте? Перші три людини, які напишуть, так як я кажу, вірно. Тобто, щоб було слово і час, коли появляються ті уривки, тільки та, ті три людини отримають приз. Тому із-за того, що ви не дивитесь правила і не слухаєте їх до кінця, ви не знаєте, що робити. І ви зараз допомагаєте своїм, скажімо так, конкурентам знати, яке слово там є і на який час. Ну, в якому часі появляється. Тобто візьміть зараз, видаліть ті коментарі і чекайте в суботу, коли появиться відео з назвою «Фінал». І в тому відео вже в коментарях якнайшвидше чекайте в субота перша година дня, я закину то відео, і ви сразу можете написати: перші три людини, які напишуть найшвидше, отримають по три, по тисячі гривень. То зараз ще такі маленькі розіграші, щоб ми, скажімо так, розігралися, чи як то сказати. Бо далі будуть більші призи, і розумієте, якщо ви десь не дослухаєте правила, ви потім на мене не обіжайтеся і не кажіть, що я десь там щось не так зробив. Розумієте, я всю інформацію вам достовірно даю, просто ви не до кінця слухаєте. Будьте, будь ласка, уважніші і не забувайте ставити лайк. Це є основна, основна, основна умова розіграшу.